Мистецька акція у консульстві пройшла у межах презентації сучасного польського мистецтва «Арт-наступ». До цієї події, зізнається генеральний консул Ярослав Дрозд, дипломатичній установі дуже довго готувалися. Насамперед необхідно було узгодити багато бюрократичних перепон, адже зазвичай посольства не виходять за рамки видачі віз, правового захисту чи підтримки громадян своєї країни. В результаті мистецька акція таки вдалася.
Dyplomatyczna, konsulat to nie tylko e, urzędnicy, to nie tylko czynności konsularne, to również serce i dusza.
Дипломатична установа – це не лише службовці, але серце і душа держави. І щоб це серце показати, треба продемонструвати нашим партнерам і гостям щось незвичне.
Młody i śmiertelny i troszkę małpą i troszkę boskim człowiekiem.
Сьогодні ми це показали. Ми показали, що людина буває і слабкою, і сильною, молодою, і смертною, твариною і Божою подобою.
I to wszystko się dzisiaj pokazało, bo nam zależy na tym, żebyście postrzegali nas nie tylko jako urzędników za biurkami.
Це все ми сьогодні показали, бо нам залежить, щоб працівників консульства сприймали не лише як обличчя у віконечках.
Свою програму львів'янам продемонстрували актори двох театрів із міста Лодзь. Режисер Яцек Овчарик запевняє, практично увесь їхній виступ – імпровізація.
Ono jest z natury improwizowane, czyli zawiera w sobie przede wszystkim dużą dozę wolności.
Це постанова імпровізація, вона містить доволі велику ступінь свободи для акторів. Звичайно, їм не все дозволено, але кожного разу вистава відбувається по-іншому. Все залежить від глядачів та актуальної тематики.
Oczywiście to nie jest tak, że wszystko
Переглянути виступ польських акторів прийшло близько півсотні львів'ян. Багатьом глядачам місць не вистачило, тож були змушені спостерігати за грою, сидячи на підлозі. Приклад їм подав сам консул. Люди кажуть, сучасне мистецтво, власне, і передбачає вихід за межі стандартних сцен та локацій.
Насамперед хочу сказати, що вистава мені дуже сподобалася, тому що мені здається, що в ній кожен міг знайти щось своє, щось інше від того, від, від сусіда, який сидить поруч. І е, найважливіше, що в цьому всьому дійстві є, це емоції. Емоції були позитивні, надзвичайно хороші. І е, важливо було те, що це не в стінах театру, адже е, це, ну, як новий напрям мистецтва, що мистецтво йде з театрів, з музеїв.
Нагадаємо, цими днями у Львові проходив фестиваль польського сучасного мистецтва «Арт-наступ». Він виходив поза схеми міжнародної культурної співпраці, шукаючи нової формул діалогу понад кордонами.